Обирай те, що правильно, а не те, що легко.
Я познайомився зі всесвітом Зоряних війн 2 місяці тому, і за цей час я подивився, програв, прочитав майже усе. Тому сьогодні поговоримо про фільми і які з них варто дивитися. Торкнемося коміксів і що ж з них все-таки канон. Торкнемося окремого світу Лего і чому франшиза Star Wars досі актуальна після 25 років, як з'явилася на полицях. І чому це стало цілим культом, де колекціонери готові витрачати десятки тисяч доларів на свої армії дроїдів і штурмовиків, і чого угодно. І звісно ж покажу свою колекцію. <laughs> Ну а поки що розглянемо те, із-за чого Зоряні війни набули свого культового статусу – фільми. Ідея створення Зоряних війн прийшла до нього в 1970 році, після успіху свого фільму «Американське графіті». Лукас вирішив створити щось абсолютно нове – космічну оперу. Це не була ілюстрація фільму по роману, як той же Гаррі Поттер, чи по коміксу, як Марвел. Це була чиста фантазія Лукаса, який іноді придумував персонажів просто під час знімального процесу. Саме так мали виглядати імперські штурмовики. Але зробивши один костюм для показу, ціна не влаштувала Лукасу, тому він вирішив наділити унікальним костюмом Джанго Фета. Так і з'явився цей персонаж з унікальним видом. А штурмовики отримали свою більш бюджетну версію у виробництві. Складнощі фінансування постійно спіткали команду Лукаса. Лукас написав сценарій, який спочатку мав назву «Пригоди Лука Старкіллера», взяту з журнала Віллі. Це була амбітна ідея, але студія Голлівуду вважала її надто ризикованою та складною. Після чисельних відмов Лукас звернувся до іншої студії 20 століття Фокс, яка погодилась фінансувати проект у майже 11 мільйонів доларів. Але студія замовника особливого ентузіазму не мала. Зйомки першого фільму, пізніше відомого як «Зоряні війни. Нова надія», як в момент появи на екрані у ті бородаті часи, фільм називався просто «Зоряні війни». Розпочали зйомки фільму у 1976 році. Це був справжній виклик для команди. Знімальний процес був хаотичним через технічні проблеми, а жорсткий графік і низький бюджет викликав до проекту певний скептицизм. Самі актори сумнівалися у успіху картини через дивний сценарій та незвичні костюми, місцями ідіотські. Перший фільм зібрав у прокаті майже 775 мільйонів доларів, що зробило його найкасовішим фільмом того часу. Глядачі відразу полюбили персонажів Люка Скайвокера, принцесу Лею, Хана Соло, Дарт Вейдера, а також незвичайний світ далекої-далекої галактики. Фільм отримав 6 премій «Оскар», зокрема за візуальні ефекти, музику Джона Уільямса та монтаж. Але цю трилогію ми розглянемо потім, відповідності за хронологією. А почнемо ми із приквелу легендарної саги, яка розповість нам про становлення найвідомішого антагоніста не просто серії, а усього світу. Сотні косплеїв, відсилок. Та що тут казати, це найвпізнаваніший кіногерой у світі, взятий образ якого навіть балотувався у президенти України.
Где мой Чубака? Да. Он не признать его личность. Вы что, издеваетесь забрать моего верного подчиненного Чубаку? Этот Саакашвили вообще с ума сошел!
Можна, да? Хорошо жить при империи. При Советском Союзе такого не було. Спасибо, лорд Сидиус. За гречку спасибо. Империя класс.
Дякую.
Прихована загроза, який з'явився на екранах на початку 2000-х. Спочатку ви, як і я, перших 30 хвилин взагалі не будете розуміти, що тут відбувається.
Вау! Хлопці! Це дійсно файна туса! Я спочатку теж був не в темі. Але повірте, вам дуже швидко сподобається це лайно, що ви станете справжніми фанатами.
Алло, брателло, скоро буду, будем в галашахи шпілить.
Хлопці, зараз ще Льоха Дарт Вейдер приїде.
Прихована загроза вийшла через 16 років після завершення оригінальної трилогії. Це викликало шалений ажіотаж серед фанатів, але вони були не дуже задоволені. Критика була пов'язана з персонажем Джар-Джаром Бінксом. Він став найбільш ненависним персонажем через його недоречний гумор.
Моя трохи винна в один чи два нещаснички випадочки.
А фанати, які виросли на оригінальній трилогії, були розчаровані, вважаючи фільм дитячим. Гра Джейка Ллойда, Енакіна і деяких інших акторів викликала змішані відгуки. До речі, всім акторам, які грають Скайвокерів, сильно дістається від фанатів і навіть руйнує кар'єри. З іншого боку, молодше покоління часто згадує цей фільм з ностальгією через його видовищність.
Наша капець.
Зоряні війни епізод 2 Атака клонів розгортається через 10 років після подій Прихованої загрози. У цьому фільмі поглиблюються політичні конфлікти у Галактичній Республіці, що ведуть до початку війни клонів. Тут було ще більше критики до вже дорослого Енакіна, а саме до гри актора Крістенсена. А більше всього хейту прилетіло за любовну сцену з Падме. Діалоги критикували за банальність, а сцени з ненависним піском стали мемом серед фанатів.
Не люблю пісок. Він жорсткий і грубий, і колючий. Його не витрусиш. Приємно.
Ненавиджу пісок.
Але, як на мене, всю цю критику трилогія не заслуговує. Для мене винятково вона улюблена. Я передивився її за цей короткий час вже двічі, що в дубляжі, що в оригіналі. І, як на мене, вона просто шикарна. І тільки з роками цю сагу прийняли. Ті самі критики кажуть, що передивлюються її з долею ностальгії, особливо після того, як франшиза попала в руки Дісней. І перед тим, як перейти до третьої заключної частини, самої легендарної і самої вдалої, у вас є дві дороги: піти відразу дивитися заключний фільм трилогії, ну або якщо ви за попередні частини повністю прониклись персонажами, лором та всесвітом, піти дивитися мультик Війни клонів.
Війни клонів.
І саме так я рекомендую вам робити. Тут піде розповідь про події між другим та третім епізодом. Ви познайомитесь з новими персонажами, падаваном Енакіна юною джедайкою Асокою Тано, про яку є, до речі, цілий серіал.
Я прийшов закінчити навчання.
Пізновато для цього.
Вчитися ніколи не пізно, шпилько.
Та більше дізнаєтесь про персонажів із фільмів, про Орден джедаїв та про ту саму війну клонів, і побачите легендарні подвиги джедая Енакіна та інших.
Альтернатива одна – припинити війну, а не розпалювати її.
Які можуть бути переговори з тими нелюдами? Воювати далі.
Всіх на війну! Всіх на війну! Ми за війну! Всіх на війну!
Добрий день, ми журналісти Fake News. Будь ласка, хочемо задати вам пару питань.
Слышь, ты камеру убрал отсюда?
Скажіть, будь ласка, чи нормально це відправляти людей на війну, хоча ви та ваші діти туди ніколи не підуть?
Блядь, мовник, ты чё, меня плохо чуешь? Я говорю по-нормальному, камеру убери отсюда и пошел. Патриот херов, блядь.
Знаєте, мені здається, чужими руками дуже легко розгрібати жар.
Чё ты мне тулишь?
А от що ви можете запропонувати нашому населенню?
Мовник херов, блядь. Всіх на війну! Ми за війну! Активну війну!
Можете, будь ласка, відповісти на питання?
Иди отсюда, дурак, блядь.
А після цього вмикаємо заключний епізод трилогії «Зоряні війни. Помста ситхів».
Демократії, якій ми нібито служимо, вже не існує.
Ти говориш як сепаратистка.
Просто офігіваємо з фіналу та найкращих бойових сцен у всій кіноіндустрії. Чесно, цей епізод у мене прям в серці. Деякі сцени тут дійсно легендарні. Та напруга, в якій тебе тримають до останнього, просто вражає. Так що бігом дивитися.
Нарешті розважимося. Нехай між нами пролетять.
Перед тим, як перейти до оригінальних епізодів та продовження саги Скайвокера, за довгий час існування далекої-далекої з'явилося багато фільмів. Давайте коротенько їх згадаємо. Можна глянути мультик «Бракована партія» та зрозуміти, чому в імперську армію почали набирати звичайних людей, а не клонів. Фільм «Хан Соло», який розповість про молодість дієвого персонажа легендарної саги та найкращого пілота повстанської армії. Але я б його радив дивитися вже після того, як ви подивитеся повністю оригінальну трилогію, щоб більше зрозуміти всі посилання, які нам залишили автори. Хоч відгуки не дуже схвальні, але мені фільм крайні зайшов. Акторський склад був підібраний дуже вдало, що є рідкістю для сучасних фільмів. Багато кажуть, що серіал халтура, але остання серія просто витягує весь серіал. Ну так, звісно, мене дуже бісить оця дівчина, не із-за якихось расових там питань, а просто тому, що вона мене бісить. Я не знаю, як це пояснити. Плюс гріє серце побачити знову Макгрегора в ролі Обі-Вана. До речі, він теж знімався в одному дуже цікавому фільмі, але то, напевно, вже інша історія. Потім подивимося крайні годний мультик «Повстанці» на 75 серій, і на фінал подивимося фільм «Бунтар 1», який своєю трагічною історією підведе нас до подій, описаних в четвертому епізоді. Ну а зараз переходимо до невмирущої класики. Історія підведе до дітей того самого легендарного джедая Енакіна і про наслідки після наказу 66. Якщо дивитися оригінал, який показували в 77-му, то фільм виглядає дійсно старомодно, але от оновлена версія, яку зробили в 2011-му, виглядає просто шикарно.
А ти не замалий для штурмовика?
А? А, уніформа! Я Люк Скайвокер, я вас врятую.
«Зоряні війни» епізод 5. Імперія завдає удару у відповідь. Та сама легенда, як і попередній фільм. І саме в цьому фільмі є той самий легендарний момент.
Ну і звісно ж, просто шедевральний фінал трилогії «Зоряні війни. Повернення джедая». Мене просто мурашки, коли я згадую про цей фільм і в якій напрузі він тримає вас до останнього. Я дивився багато кіно, але щоб отак затягнути в цей всесвіт не вдавалося довго. І я в прямому сенсі не хотів, щоб фільм закінчувався. Я думав, будь ласка, ще трошки дайте цих сцен, щоб фільм був не 2 години, а хоча б 4. 100% легенда. Ці сцени з фільму згадують роками і будуть згадувати ще 100 років, тому що таких фільмів вже, на жаль, не роблять. А Марк Геміл, актор, зігравши Люка, опинився героєм не тільки на екрані, а й в житті, і активно допомагає Україні дронами. Зеленський посилався на фільми, і неважко зрозуміти чому. Я маю на увазі, що «Зоряні війни» завжди були казкою для дітей, а казки – це повчальні розповіді про добро і зло, де добре чітко визначено і зло чітко визначено. І неважко порівняти імперію зла з Росією, що вторглася до суверенної нації.
Ви програли, ваше величносте. Я вже джедай, як мій батько був до мене.
Але після усього хорошого настають жахливі часи для галактики. Тільки серіал «Мандалорець» став проблиском в цій тьмі. 7, 8 і 9 епізод я навіть згадувати не хочу. Тут вже напроти. Я молився, щоб це просто поскоріше закінчилось. Мене бісило усе. Ці дебільні бойові сцени. Просто таке відчуття, що вони не мечом махають, а гумовою паличкою. Я почув ще таку дивну інформацію, що про цю Рей хочуть зняти ще 6 епізодів. Давайте просто всі разом це забудемо. Ви ще досі тут? Як часто, наприклад, ви читаєте? Я дуже рідко, але коли це роблю, не можу відірватися. В принципі, комікси навіть не потрібно читати, а взагалі дивитися. Тому у другій главі ми поговоримо саме про них. Після успіху кінофраншизи Lucasfilm почали шукати нові способи для розширення всесвіту. Одним із таких способів стали комікси. Перші комікси Star Wars випускалися компанією Marvel Comics, яка отримала ліцензію на створення серій у 1977 році. Тоді вже і випустила перші комікси. Перші шість випусків коміксів Marvel адаптували події першого фільму «Зоряні війни» ще до його виходу в кінотеатрах. Це стало першим знайомством багатьох шанувальників з історією навіть перед переглядом фільму. Далі, з 1991 по 2014 Dark Horse займалися випуском коміксів. Але після того, як Disney придбали Lucasfilm, права перейшли знову до Marvel. Точну кількість коміксів Star Wars порахувати важко. За підрахунком, загальна кількість випущених коміксів становить понад 5000 випусків. І так, є з них канонічні, старий канон і, на жаль, новий канон. Ну а там вже кожен для себе обирає, що йому читати. Від себе скажу, що всі комікси купувати не варто, вони давно є у відкритій мережі. Плюс вони дуже дорогі. Мінімум за один комікс потрібно віддати 300 гривень, а за рідкісні та більш цінні до 5000 доларів. Там є такі цікаві історії, як ще малий Енакін з друзями знайшов на металобрухті C-3PO і зібрав заново. Чи як Дарт Вейдера вперше за 20 років привітав з днем народження штурмовик, який вкрав його щоденник. Але наразі ви навіть можете не читати комікси, а вмикати відео на Ютубі, як аудіокнигу. На благо таких відео по коміксам дуже багато, а ми йдемо далі.
Отже, скільки ж всього ігор по Star Wars існує? На момент запису цього відео їх понад 100. Так-так, цілих 100 спроб перенести далеко-далеко до ваших консолей чи ПК. Якісь ігри застрягли в гіперпростірі помилок і забули те, що у гравців теж є стандарти. Тож ми зупинимося на самих сучасних та відомих проектах. Давайте почнемо з класики Star Wars KOTOR. Ця гра змусила навіть найбільш досвідченіших фанатів переосмислити свою життєву позицію. Якщо ви не плакали під час фінальної сцени, то у вас, напевно, не було серця. Дуже сильно фанати люблять цю гру, про що кажуть оцінки в Steam. А я нагадаю те, що гра вийшла 21 рік тому. Наступна зупинка Battlefront 2. І не та стара добра класика, а та, де більше лутбоксів, ніж героїв. EA змусили зробити гру, де намагатися виграти чесно, це як спроба обіграти Дарт Вейдера в пінг-понг. Але після тисячі мемів і гніву фанатів вони все ж таки виправили гру. Виходить, що інколи навіть темна сторона слухає фанатів, але тільки після того, як їм загрожує фінансовий крах. Хоч гра вийшла в 2017-му, онлайн тут досі живий. Ігри знаходить дуже швидко і режимів багато, так що обов'язково спробуйте. Але не одним онлайном ви будете ситі. Тут є непогана сюжетна кампанія на 4 години, де ви побігаєте та політаєте за улюблених персонажів з фільму. А з підпискою від EA, вважайте, всі ігри по Star Wars ви пройшли за безцінь. Jedi Fallen Order. В першій частині ми познайомимося з Кайлом Кестісом, джедайським падаваном, який намагається вижити після наказу 66. Він ховається, працюючи на звалищі, тому так, ми будемо грати за рижого двірника, який в певний момент стає дофіга важливим. Геймплей поєднує паркур, якого навіть асасін би позаздрив, і битви, де ви постійно помираєте, якщо, звісно, граєте на нормальній важкості. Пошла ты, блядь. Ух ты, ёб твою мать. Та ну його в жопу, блядь. Чесно, вступ мені дуже сподобався. Відразу взриви, екшен, куча штурмовиків, потяг, коротше, Uncharted в світі зоряних війн. Після прологу, коли ми висадились на першу планету, я зрозумів, яке лайно мене чекає. Ти 10 разів пробігаєш між всіх ворогів, щоб нарешті пройти сюжет, і поки всі нормальні люди на Новий рік накривали на стіл, зустрічалися з друзями та гуляли, я грав Dark Souls в сетінгу Star Wars, щоб зробити це відео. Були дійсно класні місії, особливо на планеті Вукі, але ось відкритий світ мене вибісив нахер. Плюс дуже приємно бачити персонажів із фільмів.
Cal Kestis.
Це ж цей чувак з фільму Бунтар, прикольно, прикольно. Ну і звісно ж кульмінація. Кров стине в жилах, коли він з'являється на екрані.
That doesn't look good.
Я такого не ожидав вообще.
Друга частина така сама, просто моби більш прокачані і ти ще більше вмираєш, а так особливо нічого нового. Ну а зараз ми поговоримо про серію ігор, яка змушує нас ламати голови не тільки над головоломками, але й над тим, чому лего персонажі мають більше харизми, ніж деякі актори з нових трилогій. Лего давно працює з франшизою, тому від цієї співпраці ми отримали цілих 15 ігор про скайвокерів. Але ми зупинимося на самій сучасній і на такому унікальному бандлі, де зібрані всі 9 частин із фільмів Lego The Skywalker Saga. З приводу сюжету тут нічого нового, все в стилі Лего. Повністю повторюють історію з фільму з ноткою фірмового юмору, якого саме в цій частині якось ну занадто багато, на мою думку.
There's not enough power to get us to Coruscant. The hyperdrive is leaking.
Що кажучи про геймплей, тут нічого феєричного не чекайте, воно й зрозуміло, в це якось мають грати діти. Величезним плюсом, який мене підкупив, стала гра удвох. Я обожнюю проходити ігри з дівчиною, але зараз дуже мало проєктів, де ти це можеш зробити на одному екрані. Епізоди проходяться дуже швидко, особливо якщо не відволікатися на побочні сайд-квести. Але скажу так, Лего є, але душі немає. Мене задовбав грінд монеток, персонажів і так далі. Лего The Complete Saga здався мені більш душевнішим, плюс без такої кількості грінда, але застарілим. В The Skywalker Saga графіка і анімації просто шикарні. От серйозно, просто аж кайф отримуєш, наскільки все тут красиво зроблено. Я навіть думав вибити гру на платину, але якось не дуже хочеться витрачати 90 годин на Лего гру. Не відходячи далеко від Лего тематики, в четвертій главі ми поговоримо про іграшки. Серія, розпочавши з випусків наборів 8+, стала предметом обожнювання всіх вікових категорій, а протиборство, у кого більша армія клонів, стала цілим трендом. Мільйони людей, які вже давно вийшли з дитячого віку, будують неймовірного масштаба армії. Ми сьогодні теж спробуємо зібрати свою армію, але за більш дешевий спосіб. За понад 20 років існування серії було випущено понад 800 наборів. Найпопулярнішим набором став Тисячолітній Сокіл 2007 року випуску, а його оновлена версія 2017 року була найбільшим набором Лего на той час. А ось я його тримаю в руках. По відчуттям важить кілограм 10, а коштує 29 тисяч гривень. А через пару днів його вже хтось купив. Не розумію, звідки у людей стільки грошей, напевно, на роботу ходять. Добре, що мені це не знайомо. З такою ціною зрозуміло, чому грабіжники все частіше крадуть Лего набори, а не айфони чи макбуки. Здавайся, грабіжник!
Сдаюсь, ребят, сдаюсь.
Дивись, як наверх тягнеться, а там стоїть оцей набір. Ціна зараз 1500 доларів. Країна далеко не відстає від планети всієї, і у нас нові сети з'являються дуже швидко. Но якщо ви не любите конструктор, я, звісно, не підтримую цього і не розумію, то ви можете відправитися на контрактову і знайти дуже реалістичні фігурки по Star Wars.
Але я до себе в колекцію придивився ось такого R2-D2. Далі ми з ним ще познайомимося у реальному житті. Просто подивіться, скільки ж деталей. Після 3 годин збірки ось такий красунчик у нас вийшов. Ціна 3400 гривень. За нього, я вважаю, це просто шара. Ну а що там з колекцією штурмовиків? Їх я вирішив замовити з Китаю, відстоявши величезну чергу за бабусями, які прийшли по Вовину тисячу. І ось вони в мене, цілих 12 штук за 164 гривні. Якість навіть непогана за таку ціну. Порівняно з оригіналом, щоб зібрати таку кількість батлпаків, знадобиться мінімум 6 тисяч гривень. Економія. Ну якщо ви раптом надумаєте зібрати мільйонну імперську армію, з Китаю вам знадобиться 83 тисячі 334 пакети. І віддасте ви за це все 13 мільйонів гривень. Але якщо ви замовите це з Китаю, думаю, вони вам зроблять невеличку знижку. Ну а ось хто не зробить вам знижку, це Лего. Візьмемо набір з найбільшою кількістю, а саме 4 фігурки. Тож для мільйона нам потрібно 250 тисяч наборів, а це 212 мільйонів гривень. 212 лямів. Хтось реально ж це купує. Що б я купив? Наверное, армію клонів, блядь.
Вперед, моя армія!
Ну а що там по самим дорогим лего-фігуркам? Офіційно самою дорогою лего-фігуркою є C-3PO зі справжнього золота і його кінтішка R2-D2 зі срібла. Першого можна було отримати випадково 1 на 10 тисяч наборів, а другого роздавали співробітникам на корпоративі.
Синок, дивись, яку херню на роботі дали.
Пап, мені не надо, я буду тік-ток дивитися.
Не надо, да? Ну, викину її тоді нахер.
Так що запитайте у свого батька, можливо, він працював в Лего і у вас десь вдома валяється фігурка за півмільйона доларів. Так, приблизно за таку ціну можна продати обох на аукціоні. В світі існують сотні розважальних парків по Star Wars, чого коштує неймовірний парк Lucasfilm. А ще будується музей стрічок Лукаса, відкриття планують у 2026-му, а це найкращий розважальний центр по Star Wars The Galaxy Park у Флориді. А згадки по ЗВ є всюди, у тому ж Діснейленді у Парижі. Але ми з вами живемо в Україні і нікуди поїхати не можемо. Тому для вас я знайшов найатмосферніший квест по Star Wars на Печерську. Давайте подивимося, що там є цікавого. Цікавий антураж, ви вже чуєте музику фільму легендарну. Тут зі мною ваш покорний слуга Богдан.
Я все нічого не знаю.
Мене просто надію, що ми хоча б попадемо в ту кімнату. Я вже тут на початку, я не знаю, що робити.
Це вона, база повстанців.
Ми не розуміємо, можна підсказку.
Я вам сраки надеру, повстанці ви, блядь. Це елементарна загадка, йо-моє.
Намагається розгадати загадку, я вже теж розгадував, я нічого не розумію. Ми навіть не побачимо, що там.
Невелика група повстанців проникла крізь щит.
Тут ще більш все незрозуміло. Все, ми нічого не виповнимо. Весь квест іде 60 хвилин, ми відкривали 30 тільки цю комнату. Тоже куча кнопок, куча всього, куча всякої інформації. Блін, ну дуже цікаво. Ладно, давай трохи порозгадуємо. Дивіться, кого ми знайшли, розгадали загадку. R2-D2. Нам щось сказали взяти його з собою. <laughs> Я не знаю, він так стрьомно виїхав, ми злякалися прям.
Отакий от товариш. О, він їздить. Він заговорив. Ми дебіли? Коли я спросив, чи ми дебіли, він мені відповів, сказав да. А ми пройдемо цей квест? Ми нічого не можемо розгадати без підсказок. Малыш, що ти возмущаєшся? Ми тупі, да? Мені здається, що ми так і не виконаємо нічого. Може в рацію сказати, ми тупі. Алло, алло, прийом, ми тупі. Два, один. Бум!
Охереть.
Так, Кардвашка, ти підеш з нами. Уах! Дякую вам за цю пригоду. Підписуйтесь на канал і обов'язково побачимось. Нехай буде з вами сила. Пока.
Began to feel the fire. We rise like tall buildings.